Бурят з Росії яким на війні, аби очистити історію з судимостями. Якщо в то вже не буду числитися як судимості і буде багато можливостей устроїтися ну, в організацію якусь серйозну. на фронті. Зек з грудня 23-го. як і всі орки, божиться слідчим СБУ не здійснив жодного пострілу. Ходив на бойові задачі, але ми не встигали дійти до, до місця, Нас обстрілювали раніше, ніж ми. Добирали до этого до метров, до километров, может, 800 метров не доходили, по нам просто уже работали снаряды. Ну, птички по нам работали, ну, видели нас и уже отрабатывали. Контуженный Яким в полон потрапив під Старомайорськом. Меня ранило много. Я спрятался в дом, отсиделся там минут 15 и вылез от этого, пошел, дальше уже кустами, кустами ну, но огородными, по мне окрыли огонь. Я бросил автомат, поднял руки и сказал, что я сдаюсь. Воював разом з зеками зі своєї ж колонії, каже, командири постійно гнали на забій. Нас вперед гнали, як, як, ну, як що ми називали, ну, як м'ясо. Тому що ми, коли нас, ну, йшли вперед, нас не, не прикривало, взагалі нас ніхто не прикривало, нам просто давали автомати і гнали вперед. Проїхав 9 тисяч кілометрів до України із екміша. Окупант з дальнього сходу, недолугий на фронті, як каже сам за особливих умов. Не підеш воювати. Може бути можуть срок додати, може бути, що щойно керувати. Міша бідкається, краще б залишався у в'язниці. Проти була і дружина Орка. На походу стріляє Вона сказала, коли к до нам додому прийдуть, тоді я борщ защищає. Зачем чим ти підписав контракт. Міша на фронті з квітня цього року. Був поранений та тричі контужений. Тому полон для окупанта став справжнім «Нас Наскали вперед, вперед. Ми сіли за эту какую-то машину. Проехали 100 метрів, Нас кассетами розхерачило, всіх з трехсотых стали. Нас в госпіталь положили, в госпіталі пролежали. 10-го ми вернулись в 11-го нас отправили в сторону Старомайорська, То тобто есть на заході мене уже за трехсотило. Ну, откат не дали мне. сказали, іди до кінця, і мені пришлось здатися вашим». Контрактник Міша чекає обміну та бідкається все, що встиг заробити на війні в Україні. Тільки поранення. Всі ноги, осколки в паку здесь.